Хто може бути заброньований від мобілізації за новими правилами? Остаточного формату цього механізму або чернетки документа наразі немає. Однак, за словами одного зі співрозмовників видання, розглядається декілька варіантів, серед яких автоматичне бронювання може застосовуватися у разі сплати на місяць 6 тисяч гривень ПДФО, що відповідає зарплаті майже у 33,5 тисяч гривень, це майже 27 тисяч гривень на руки. При цьому ще 22% від розміру окладу має сплатити роботодавець як соціальний внесок. Бронювання військовозобов'язаних осіб може застосовуватися у разі перевищення порогу зарплатні окладу у 35 тисяч гривень, що майже збігається з першим варіантом. На бронювання зможуть розраховувати співробітники, за якого роботодавець сплачує близько 14,5 тисяч гривень ЄСВ, що відповідає окладу у 66 тисяч гривень. Для спеціального податкового режиму Дія Сіті йдеться про мінімальний поріг зарплати.